Що, де скажи?
Виноградик дала?
Да.
Ветеринарний лікар Артур Шабліян любов до тварин має з дитинства. Після закінчення Харківської зооветеринарної академії працював ветлікарем у Німеччині. Коли повернувся в Україну, започаткував центр порятунку та реабілітації диких тварин.
Праця, як вам сказати, не дуже романтична в плані того, що постійно травмовані твариночки, постійно якби попадають тварини, да, з дуже з тяжкими ушкодженнями, які приводять і до смерті твариночок, да, там білки, їжаки, черепахи, переїхані автівками.
Нині у центрі лікують дику косулю з двома переломами кінцівок, яку в жовтні привезли з Черкащини.
Привезли з, з дуже жахливими ушкодженнями тваринку, саме з правої сторони зламані дві кінцівки, передня, задня лапка. На задній лапі було два перелами е, відкритих. Але ж, ну, наразі якби триває ще лікування, чи навіть, скажімо так, не, не відновлення, тому що ще повністю не загоїлися м'які тканини. Але вже вона самостійно підіймається, на трьох ніжках стоїть.
До центру диких тварин привозять із різних регіонів України.
Лебідь Мишко, який з Одещини до нас приїхав, зі зламаною щелепою, щас, зараз перебуває на лікуванні досі. З Чернігова, з Кропивницького, з Сум. Багато звідки прибувають травмовані тваринки, да, косуль привозять там з Кропивницької області. Дуже з багатьох, скажімо так, місць. І значна кількість також наразі перебувають у нас на лікуванні.
Нині тут перебуває понад сотня тварин, яких утримують та лікують за рахунок закладу та благодійників. Михайло Гудим, Суспільне новини, Полтава.